один додати один разом буде два. А один додати на один більше, не один, а на один більше. два дорівнює три. Теж на один більше. Тобто один додати один – це два. А коли ти додаєш на один більше, то в тебе і стає на один більше. Коли ти додаєш один додати два, то стає не два, а три. Далі два додати два буде разом чотири. А якщо додати два, додати не два, а на один більше три, то і вийде в нас не чотири, а на один більше п'ять. Бо два додати два – це чотири, а якщо ми додаємо ще один, два додати три, то й буде не чотири, а п'ять. Так само три додати три – це буде шість. А якщо ми додамо не три, а на один більше чотири, ось на оцей один більше чотири, ось тут є три, тут є теж три, і ще на один більше чотири. То і в нас і вийде не шість, як три додати три, а на один більше вийде сім. три додати чотири, разом буде сім. Так само, якщо чотири додати ще чотири, то у нас буде вісім. Ось. чотири додати чотири – це вісім. Але якщо ми додамо не чотири, а на один більше п'ять, тобто чотири додати п'ять, то у нас буде не вісім, а вже дев'ять. чотири додати п'ять разом дев'ять. Так само п'ять, ось два і три – це п'ять, додати п'ять, це є разом десять. п'ять додати п'ять – це десять, це всі знають. А якщо ми додамо на один більше, не п'ять, а шість. Ось тут у нас є п'ять, і ми додамо не п'ять, а на один оцей більше шість, то у нас і вийде не десять, а одинадцять.
Зрозумів? Значить, ще раз, швиденько. один додати один – два. один додати два – три. два додати два – чотири. А два додати три – це вже п'ять. І так далі. три додати три – це шість. А три додати чотири – це вже сім. чотири додати чотири – це вісім. А чотири додати п'ять – це вже дев'ять. п'ять додати п'ять – це десять. А п'ять додати шість – це вже одинадцять. шість додати шість – це дванадцять. А шість додати сім – це тринадцять. сім додати сім – це чотирнадцять. А сім додати вісім – це п'ятнадцять. вісім додати вісім – це є шістнадцять. А вісім додати дев'ять – це вже є сімнадцять. І так далі.